Дорогі друзі, ми продовжимо наше міркування над Словом Божим. У нас до обідньої перерви залишилося небагато часу, а вона триватиме приблизно годину, для того, щоб всі змогли поспілкуватися і поїсти. Тому я просив би зараз трошки зосередитись і послухати одну історію із Біблії. Вона не складна, досить цікава. І я думаю, що багато хто читає або знайомий хоча б з дитячою Біблією, то її знає. Це історія, яка називається «Історія про Рут». Руфь. Рут Моавітянка. Моавітка. І історія розпочинається таким текстом. У часи правління суддів так сталося, що в країні настав голод. Тому один чоловік із Вифлеєма Юдейського пішов разом з дружиною і двома синами, аби оселитися на полях Моаву. Ім'я того чоловіка Елімелех, а ім'я його дружини Ноемі. Їхніх двох синів звали Махлон і Кільйон. Вони були єфратяни з Вифлеєма Юдейського. Отже, прибули вони на Моавські поля і там поселилися. Проста історія, яких безліч в історії людства. Від тих пір і дотепер люди завжди переїжджали з місця на місце, шукаючи, де б поселитися, де б знайти краще місце, ніж там, де вони жили. І, брати, сестри, голод не найгірша причина, щоб змінити місце проживання. Це суттєва причина, правда? Більше того, місто Вифлеєм, його назва, якщо перекласти на нашу мову, значить так, дім хліба. А там був голод. У цій сім'ї було двоє синів – Махлон і Кільйон. Якщо перекласти на нашу мову, як словник каже, оці два імені, показова їхня назва. Перший звати Хворий, а другий Кволий. Ці імена відображають їхнє життя, хіба не так? Я не думаю, що ці імена з'явилися на порожньому місці. Очевидно так, що ця сім'я не від доброго життя переселилася на якісь моавські поля. Не так то далеко, якихось 120 кілометрів, вони переселилися з одного місця в інше для того, щоб знайти собі що їсти. І це важлива для них причина. І там якийсь проміжок часу вони жили, і першим помер чоловік, ось батько цього сімейства, Елімелех. А далі сини одружилися, якось заведено між людьми, одружилися там, куди вони прибули. Емігранти приїхали і вони породичалися з місцевим населенням. Так би мовити, акліматизувалися, інтегрувалися в місцеве суспільство. Вони почали жити з тим народом так, як жили ось люди місцеві. Вони знайшли собі там двох дружин, Орфа і Рут.
Ну і ніби все добре. Але, брати і сестри, от не просто так їхні імена. Хворий і кволий. По-перше, дітей в них не було. Не залишилося. А по-друге, вони прожили не так багато часу, і протягом 10 років вони обоє померли. Ніби і хліб є, ніби і краще місце для проживання, і сім'ї з'явилися. А життя припинилося. І ось залишається мати сімейства Ноемі з двома своїми невістками. І тут до неї доходить новина. Слово Боже каже шостим текстом так. Господь змилосердився над своїм народом і дав їм хліб. Та вона разом з своїми невістками вийшла з моавських полів і, залишивши свій дім, в якому проживала, з двома своїми невістками подалась на дорогу, що провадила в юдейський край. Почула! Вдома там, в домі хліба, з'явився хліб. Вона зібрала речі і додому. Ну і невістки з нею. Ось вони виходять за село, де вони жили, і в неї розмова з невістками. В неї є проблема. Дорогі друзі, яка друга проблема після того, щоб поїсти? Вона знає, яка друга проблема. Вона каже, ви заміж там не вийдете. Життя для вас там не буде. Чому? Ви моавітяни. Народ моавітський – це ворожий народ до євреїв. Ба більше, за законом Божим, навіть 10-те коліно з моавітян не мало права війти в народ Божий. Бо їхні стосунки, їхнє життя гріховне наскільки було, що Бог не дозволяв своєму народу змішуватися із цим народом. Закони Ізраїля були досить строгі в цьому плані. І не безпідставно так було. Бог поклав межу між цими двома народами. І ось вона звертається до цих двох своїх невісток і говорить так, вона роз'яснює всю цю історію, я не буду перечитувати ці тексти, бо в неї є там невеличка така промова, вона їм пояснює, розказує, що немає для вас більше в мене синів. Вам потрібно вирішувати свою долю. Залишайтеся тут, в домі, де ви вийдете заміж. І ось одна з невісток вирішує залишитися, Орфа. Вона повертається назад, попрощалася зі своєю матір'ю, названою, свекрухою. Тепло попрощалася, вона розвертається.
І йде до себе назад, в дім батька свого, очевидно, а Рут залишається. І тоді цікаві слова Ноемі говорить до Рут, до своєї другої невістки. Вона говорить так. От твоя своячка повернулася до свого народу і до своїх богів. Повернись і ти за своєю своячкою. От цікаво вона говорить. Спочатку дотепер вона говорила за те, що ти не вийдеш заміж. А тепер вона говорить, твоя своячка повернулася до свого дому і до своїх богів. Постає кілька питань. Невже стоїть вибір між вийти заміж і Богом? Виходить так. Постає друге питання. Номі, а кого ви залишили в Віфлеємі? Ви просто залишили голодний край, ви залишили розруху, ви залишили свою батьківщину. Чи ви в Віфлеємі залишили свого Бога? Чому раптово ти згадала про те, що Орпа вибрала не просто свій рідний народ, що в цьому поганого? Вона вибрала своїх богів. Далі мова Рут. Але Рут відповіла: не вмовляй мене, щоб я тебе залишила і відійшла від тебе. Адже куди підеш ти, піду і я, де житимеш ти, там і я проживатиму. Твій народ стане моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом. Де помреш ти, там помру і я, і там буду похована. І що би Господь не учинив зі мною, одна лиш смерть розлучить мене з тобою. Брати і сестри, знову про що мова? Бог буде моїм Богом. Ноемінь на нього дивиться і каже, ти не вийдеш заміж. І добре. В мене буде Бог. На терезах два питання. Ноемінь дивиться на її майбутнє. Вона розуміє, що забезпечити її ось найближчі 40-50 років життя в неї немає змоги. А Рут дивиться на того Бога, якому поклонятися. І вона розуміє, що в неї зараз доленосне рішення.
Вона питання свого заміжжя, своєї долі, вона відносить на п'ятий план. Вона навіть його не ставить в переліку з тих питань, про які вона готова сьогодні говорити. Вона сьогодні говорити готова про Бога. Вона готова сьогодні говорити про місце проживання і про місце смерті. Але вона не готова говорити про своє заміжжя. Чому? Та воно не актуально. І важливо сьогодні, якому Богу вона буде молитися, якому Богу вона буде поклонятися. І вона ставить це питання на перший план. Там ось в Ізраїлі їй нічого хорошого не чекало. З логічної, як брати казали переді мною, розумної точки зору, вона походила з такого народу, який Ізраїлі близько не підпускали. Моавітяни. Але вона йде безбоязно. Вони приходять, люди дивляться, вітають Ноомі, зрозумівши, хто вона прийшла. Вони поселяються в хатині, я не знаю, можливо, то їхня стара хатина, Слово Боже того не відкриває, історія йде. Ну, хатину то знайшли, мешкання є, якось живуть, а їсти що? Ноомі вже, очевидно, не в тому стані, не в тому віці, щоб працювати. Залишається Рут. Вони повернулися в цікавий час. Вони повернулися на початку жнив ячменю. Цікавий день. Вони повертаються. Початок жнив ячменю. Це цікаве свято в Ізраїлі. Хто згадає, яке свято в Ізраїлі на початку жнив ячменю? Свято, яке тривало 7 днів і починалося Пасхою. Вони повертаються в Ізраїль. Рут виходить, ну, їсти щось треба. Я пам'ятаю, колись таке траплялося. В селі після комбайну мій дідусь з тачкою ходив і збирав качани кукурудзи. Їй треба щось їсти. Вона не качани кукурудзи збирала, вона збирала колоски ячменю. Їй треба було назбирати достатньо, щоб вистачило поїсти їй і її свекрусі. І вона збирає. Вона знаходить гарне місце, гарне поле, знаходить гарного чоловіка, власника цього поля, який от Досить приязно поставився до неї, дозволив там збирати ці колоски, навіть дали його слуги їй поїсти трохи, давали їй пити з того, що пили вони. Але ніхто їй не допомагав збирати. Вона збирала сама. Перший день вона назбирала приблизно, Слово Боже каже, якщо перенести на наші одиниці, 36 літрів ячменю, вже перемеленого. Мається на увазі не на крупу перемеленого, а від шелухи почищеного. Мені цікаво, я не знаю, як вона його в кінці дня перемолола. Я не бачу в неї ціпа, не бачу в неї якоїсь інших засобів, але якось Слово Боже каже, що вона відділила зерно від полови, і в неї було 36 літрів. Брати і сестри, по колосочку назбирала. І ось день за днем вона збирає, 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 збирає. Скажіть, яка доля? Приємно? Правда? Не дуже. Брати і сестри, але так кінчаються жнива, завершується ця історія, а на завершення жнив в Ізраїлі теж свято. День П'ятидесятниці. 50 днів жнива тривають. І ось в Віфлеємі свято подвійне. А знаєте, чому подвійне? Весілля. Вооз одружується на Рут. Ні, я не знаю, чи це в один день було, але мова йде про те, що ось завершується жнива. І тут, в Віфлеємі, весілля. Боаз, один із князів Ізраїля, одружується на Рут, моавітянку. Дива! Цікава їхня зустріч. Перший раз зустрівшись на полі, Вооз звертається до Рут і каже такі слова. А Боаз, відповідаючи, сказав їй: «Мені докладно розповіли про все, що ти вчинила задля своєї свекрухи після смерті твого чоловіка, а також про те, що ти залишила свого батька, свою матір і свою батьківщину, де ти народилася. І пішла до народу, якого ти раніше зовсім не знала. Тож нехай Господь винагородить твій добрий учинок, і нехай та твоя винагорода буде повністю від Господа Бога Ізраїлю, до якого ти прибула, аби знайти захист під його крилами».
Нащо вона прийшла сюди? Брати і сестри, вона прийшла знайти захист під крилами у Господа. І цей чоловік це добре зрозумів. Він зрозумів, чому вона його шукала. Він їй говорить: ти прийшла шукати захисту під Божими крилами. Нехай Бог над тобою свої крила розкриє. Ви знаєте, цей чоловік цікавий персонаж. Неймовірно цікавий. Боаз чий син був? Хто згадає? Хто мама Вооза? Раав, блудниця. Він не з простої сім'ї чоловік. Його мама, подібно до Рут, була з тих, кого теж не вітали в Ізраїлі. Із проклятого міста Єрихон. Але вона шукала милості у Господа. І Бог на неї відкрив свої крила. І Вооз, виростаючи в цієї мами, він бачив ось ці милості Господні, які Бог відкрив над нею. І дивлячись на цю людину, яка прийшла у Господа милості шукати, він прославив Господа. Дуже часто по відношенню до Вооза, і не тільки, в цій історії, в цьому тексті, коли ви прочитаєте її, є таке словосполучення. Чоловік визволитель, викупитель. Чоловік викупитель, мій викупитель. Вооз викупив Рут, заплативши за неї певний викуп. Він придбав все майно її чоловіка, одружившись на тій, кого не вітають. Він став прапрапрадідом Ісуса Христа. Дорогі друзі, чому я прочитав цю історію? Брати і сестри, ця історія почалася з голоду, а закінчилась святом жнив. Перший вірш він говорить про голод, а останній говорить про весілля під час жнив. Життя наше таке. Буває всяке. Але сьогодні ми свідки того, що Бог над нами розставив свої крила. І, брати і сестри, нелегко. Ми сьогодні зранку дивимося, та й вночі, що відбувається, і летить, і летить, і летить, і взривається.
І ми не знаємо, що буде завтра далі і куди прилетить ще сьогодні. Все це не в нас і не в нашій владі. Але, брати і сестри, мені що би хотілося сьогодні підкреслити, на що звернути увагу, на чому зупинитися. У нас є впевненість в тому, що в нас є вічні оселі у нашого небесного Батька. І що би не трапилось тут на землі, голод чи холод, Бог любить нас. Не дивлячись на те, що люди покинули його, не дивлячись на те, що люди живуть так, як хочеться їм. Воюючи з Богом, Бог полюбив нас. Брати і сестри, от під час жнив Бог не дав Рут сидіти без діла. Він не посадив її на якомусь гарному місці і сказав: чекай, в кінці жнив в тебе буде весілля. Все цю пору жнив, якихось 50 днів, не знаю, більше-менше, вона збирала колоски в свої руки, перетирала і несла їх додому. Бо вона не знала, як вона переживе зиму. Але, брати і сестри, після весілля їй вони не так, щоб треба були. Але працювати треба було, правда? Вона наробилася. Брати і сестри, ви пам'ятаєте, Ісус Христос вийшов на поля і каже до своїх учнів: жниво побіліло і робітників мало. Тож благайте Господаря жнива, щоб вислав робітників на ниву свою. Брати і сестри, ми з вами на ниві. Дорогі друзі, ми в місці, де треба наробитися ще. Але великий наш Бог милосердний до нас. Він сьогодні нам посилає і спочинок, посилає слова утіхи. Він обіцяє нам, що наступить момент нашого вічного небесного весілля з Ісусом Христом. Прославимо Його за це. Амінь.